Доброго дня! Ми з України, я Ірина. І та як я і обіцяла у теремочки, що зробимо, чи відкриє РФ новий фронт. Немає значення де. Спочатку ми подивимося, відкриє чи ні. Ви знаєте, думаю, що да. У них, ви знаєте, зараз настільки падіння мрій, немає майбутнього. У них дуже зараз переписується, перетрансформовується майбутнє. Їхні мрії, надії, все. Іде трансформація у них велика. І так, ну що це таке, га? Ну, ви бачите, свята віра в перемогу їх трошечки збиває з пантелику. Так, і так, ще раз. Чи відкриє РФ новий фронт? Ми маємо на увазі не тільки з Україною, тобто з кимось ще. Ну, в принципі, карта каже так, якщо брати відповідає, але ми зараз розберемо, так чи ні. Не бачу я. Ні, не відкриє. Ви знаєте, а знаєте чому? Не дадуть. Не дадуть. Я так розумію, не дадуть. Наразі найближчим часом не дадуть. Світові ці не дадуть. Мені здається, по-перше, у них сил нема. Ось ця карта говорить, що немає сил. Замало у них союзників, тому не відкриють. 100% поки що не відкриють. Ні з якою іншою країною. От хтось каже, там, чи з Польщею, чи з Румунією, чи з Молдовою, чи Фінляндією, з ким вони ще можуть. Ну, в принципі, наразі ні. Найближчим часом цього не буде. Ось так, мої дорогенькі. Разом до перемоги, тримаємося і мирного дня, мирної ночі вам. На все добре, мої дорогенькі.